Привіт! Ти хочеш бути корисним для Господа і для людей? Ти любиш дітей, але ти не знаєш, що з ними робити. Тоді тобі до нас. Рівненська духовна семінарія запрошує тебе на навчання. Факультет вчителя недільної школи навчить тебе самостійно створювати уроки, щоб дітям було цікаво і зрозуміло. З нами тобі не доведеться шукати нові ідеї для роботи з дітьми. Ми будемо створювати їх разом. З нами ти навчишся розуміти дітей різного віку. З нами ти навчишся працювати з ними. Твій виклад уроків буде доступним і цікавим, а твої наочності нікого не залишать байдужими. Нові друзі, з якими ти познайомишся, стануть твоїми колегами. Швидше до нас!
І ото вельми добре воно.